У відокремленому структурному підрозділі Надвірнянський фаховий коледж Н Т У відбулася урочиста церемонія відкриття навчального року. Старші курси вкотре зібралися, щоб цього року зустріти нових здобувачів освіти. Під час заходу військовослужбовцю на ім'я Назар від працівників коледжу було вручено дрони, які ті зробили. У інтерв'ю військовий звертає увагу на важливості присутності такої допомоги на фронті.
Дрони на фронті – це в першу чергу як очі, так і один із найважливіших елементів ураження ворога, противника. Дрони для нас дуже важливі, як і всі безпосередньо види розвідки також, тому що дрони також допомагають видам розвідки. Хочемо подякувати, хочу від імені командування військової частини нашої подякувати всім, хто доклався до цього, до збору, до, я так розумію, що до розробки, до всього цього деталювання. Це дуже круто і ми дуже вдячні. Разом ми робимо спільну роботу, разом до перемоги.
Чинний директор Ростислав Нагорний розповів Т Р К «Надвірна» за єдність колективу, де налагоджена волонтерська діяльність та фінансова підтримка випускників, що в лавах Зе Ес У. На суми увагу не звертають, збирають скільки потрібно, каже директор закладу.
Зараз ми всі в воєнний час стараємося, чим можемо допомагати нашим Збройним силам. Наш колектив не стоїть осторонь. У нас відпрацьована система волонтерської роботи. Це постійно відлагоджена система, і це збір коштів, і виготовлення різних виробів, і продукти, і все інше. Тут дуже багато роботи зроблено. Я хотів би тільки наголосити, що, в принципі, у нас за рішенням колективу ми щомісячно внесок робимо в фонд волонтерський і використовуємо його за рішенням волонтерського штабу в зв'язку з тим, яка необхідність є і з якими військовими частинами ми підтримуємо зв'язок або запити наших випускників. Мова не йде про суму. Сума, колектив збирає ту суму, яка потрібна. І е, саме основне, що ми сьогодні при дітях ще раз продемонстрували, що колектив в цьому плані працює. Я вважаю, що це основне.
Щодо статистики вступників цього разу, то цифри, як стало відомо, схожі до минулих років, проте з певним приростом. Ростислав Нагорний відзначає належну працю приймальної комісії, щоб діти були в дитинстві та отримали якісну освіту. Це пріоритети закладу.
Ви знаєте, в принципі, нам якось так Бог дає, що в нас стабільність є. От по контингенту, контингент студентів коледжу, так, скажімо, в районі тисячі завжди, ну, може, дев'ятсот вісімдесят. В цьому році ми маємо тисячу сто, наприклад. Щодо вступників, то вступники є різні на базі одинадцяти класів. В цьому році Ну, в зв'язку із певними об'єктивними обставинами до нас прийшло досить багато вступників на базі одинадцятих класів. Але якщо говорити про наш основний вступний контингент, тобто це випускники дев'ятих класів, то ми приблизно тримаємо так рівень також, як, наприклад, я сказав по контингенту, так само по вступу ми приблизно виходимо на двісті двадцять — двісті тридцять бюджетних місць щороку. В цьому році ми маємо двісті дев'ятнадцять бюджетних місць, ми виконали оце.
У коледжі патріотичне виховання на першому місці. Такими словами голова профспілкової організації студентів Надвірнянського коледжу Тетяна Богославець пояснює за перше для всіх заняття на тему «Перемагає той, хто пам'ятає».
Перше заняття в Надвірнянському коледжі в усіх групах, і в старших курсів, і в першого набору сьогодні на тему «Перемагає той, хто пам'ятає». Це рішення Міністерства освіти, яке ми взяли як вказівку для нашого першого заняття. А чому патріотичне виховання? А тому що зараз ми живемо в такий час, що без патріотичного виховання, без громадянської свідомості, без підтримки наших військових ми... Ми ніхто. Ми повинні зараз у час такої складної ситуації, в час такої кровопролитної війни важкої, бути свідомими громадянами своєї держави, патріотично налаштованими, мати критичне мислення, пам'ятати про нашу культуру, про нашу історію, про наше, про нашу спадщину. Вона у нас дуже велика, дуже гарна. Ми не повинні її загубити, ми не повинні її забути, ми повинні її плекати, надбавати і нести, ширити в маси, в світ. Тому важливо бути патріотами своєї держави і важливо нам, старшим, прививати цю патріотизм молодшому поколінню.
Питання освіти і збереження навчального процесу вкрай важливе, та до того ж потрібно не забувати про безпеку й самих студентів, на яких покладено творити майбутнє країни.